Санта-Барбара на російському Т В продовжується. Пропагандисти починають нити про контрнаступ З С У, і їм дуже тривожно от того, що Україна там готовит.
Понять, что сейчас, потому что, ну, ну все-таки тревожно. Ждем мы их контрнаступления. Не надо никакой иронии. Техника с той стороны поступает серьезная, поступает ее много. Войска готовятся, украинские, укронацистские, готовятся серьезно. Поэтому надо ждать и быть готовыми.
Скоро все буде, не переживайте. Ви головне готовтесь, бо ми всі прекрасно знаємо, що Росія просто була до цього часу не готова. Весь цей час, весь цей рік війни війська Російської Федерації показували жести доброї волі. А зараз на Росії знімають пам'ятники Другої світової війни і розконсервовують танки ІС три, без жартів.
Російський танк ІС три знімають зі зберігання в Забайкаллі і готують до відправки на ремзаводи для відновлення. Картинку в прицілі я вам показую. Т Ш сімнадцять. Одразу кидається в очі низька якість картинки і нанесені риски на склі. Це і є те саме прицілювання на око. Ну, хто що побачить по цих ринках, так, рисках, так буде стріляти. В зв'язку з високим розсіюванням снарядів гармати і низькою точністю прицілу, е, дальність стрільби танка ІС три була обмежена тисяча п'ятсот метрів. Ну, далі рисок навіть не було. Вважали, що на дальності тисяча п'ятсот метрів і далі попасти неможливо.
Танки Другої світової війни проти контрнаступу З С У. Так, хтось скаже, ну воно ж все ж таки їде і навіть стріляє. На нього потрібно потратити боєприпаси і таке інше. Не знаю, може, і дєдовська техніка русні в бою додає плюс двісті до захисту, але щось мені здається, що це не так працює. Т п'ятдесят чотири, ІС три та Ер Ес Зе О «Катюша» програють Збройним силам України, в яких новітня високоточна західна зброя.
Украинские власти о последствиях слов и действий явно не задумываются.
А у студії Скабєєвої тим часом вже забули, що Росія і хотіла перемагати у цій війні. Їх там зараз більше бентежить, щоб поменше бомбили Москву.
Намекнул, что Украина готова атаковать Москву с помощью тысяч ударных беспилотников. Эти дроны он назвал украинским роем имени Матиаса Руста в честь немецкого пилота-любителя, который, мы помним, в восемьдесят седьмом сел на Красной площади, пролетев ниже радаров советской системы П В О.
Так, звісно, бо як вони пускають ракети по Києву, то це класно, то це нормально. А як їм прилітає відповідь, то це нацизм, це недопустимо. Який же великий рівень лицемірства в цих виродків.
Ну а галицкий нацист, он же, по совпадению, министр обороны Украины Резников, обещает контрнаступ В С У до конца весны.
Подготовкой украинских боевиков занимаются прямо сейчас западные инструкторы.
Еще. Поэтому надо срочно принимать необходимые меры.
Як же сильно вони все-таки хочуть предпринять какие-то меры, але вже пізно. Хід війни вже вирішений, потенціалу у Росії немає, це лише питання часу, скільки ще Росія зможе воювати. Справжній жест доброї волі тепер буде тільки зі сторони України, наскільки сильно вона буде і захоче бомбити Москву. Японія заборонить експорт до Росії сталі, алюмінію, безпілотників, компонентів для авіації, електрообладнання. Обмеження набудуть чинності через тиждень сьомого квітня. Берлін за тиждень передав З С У ще трошки зброї, вісімнадцять танків «Леопард», сорок Б М П «Мардер» і таке інше.